Від того, що ти будеш копати дуже вправно, найкраще і все інше, соціальні інститути і твій рівень життя, він практично не зміниться.
Ну.
Інтелектуальна еліта створює сенси, так? А в нас не інтелектуальна еліта. В нас еліта, я терпіти цього слова не можу, це крадії, корупціонери, якась наволоч, якась жлоб'йо, якісь рагулі. Ну,
Днями Олексій Голобуцький на етері Богдана Буткевича сказав дуже важливі слова, про які варто подумати.
спадщину від Радянського Союзу залишилась зневага до інтелектуальної праці.
Так.
Що таке інтелектуал чи там людина, яка... От я це постійно читаю. Ах ти, очкарик, хватит болтать, так сказать, сидя на дивані, возьми лопату там, или що. Це ж постійно, так би мовити, дуже багато людей знецінюють, так би мовити, роботу інтелектуалів, взагалі інтелектуальну діяльність, не розуміючи, що саме інтелектуали створюють те, що вони потім споживають, грубо кажучи, від того, що ти будеш копати дуже вправно, найкраще і все інше, соціальні інститути і твій рівень життя, він практично не зміниться.
Угу.
Саме інтелектуальна робота робить можливості для того, щоб всі люди, вся нація жила, бо вона створює сенси.
Ну.
Інтелектуальна еліта створює сенси, так? А в нас не інтелектуальна еліта. В нас еліта, я терпіти цього слова не можу, це крадії, корупціонери, якась наволоч, якась жлоб'йо, якісь рагулі. Ну, я от слідство інфо читаю. Ну, це можливо, не в тему зараз, але я от просто показую. Я просто, ну що, типа, значить, головні інспектори на різних таможнях, митницях. Одні, значить, 22 роки, другі 23 роки, треті ще щось так. Mercedes, брендові речі, папа священник УПЦ МП. Це еліта нова вже, яка формується, так? Оце. І люди дивляться, молодь дивиться і все інше. Ти розумієш? Ну дай Боже, що люди розумні якісь молоді люди.
А тепер спробуйте для себе визначити, хто персонально відноситься до інтелектуальної еліти. Напишіть в коментарях перелік людей у вашому місті. Чому це важливо? Тому що після перемоги нам критично необхідними будуть люди, які вміють працювати мозком. Так як було до війни, вже ніколи не буде знову. Але саме від якісних ідей еліти, підтримуваної українською нацією, залежить успіх кожного з нас і України як держави загалом. Коштувало це дуже значної кількості життів неймовірних козаків та козачок. Тому давайте почнемо цінувати один одного. Спробуйте скласти списочок інтелектуальної еліти, на ваш погляд, з 10 людей, наприклад, Бердичева або будь-якого іншого вашого рідного міста. До речі, повне відео з Голобуцьким можете переглянути за посиланням під відео. А на мій канал зараз же підпишіться, щоб завжди чути важливі інтелектуальні ідеї, які робитимуть нас кращими. Будьте розумахами.